Є дві точки зору на це кіно. Гарне, не гарне, цікаве, не цікаве, можна порадити подивитися чи ні. Ну ви поняли. І точка зору, про що це кіно. Його головна ідея, тема, чого воно взагалі було знято. Щоб зрозуміти, як перше співвідноситься з другим, треба дещо окреслити. Події відбуваються в місті, головна героїня лікар в машині швидкої допомоги. Тобто це вже пред'явочка на хороший фільм, бо підсвідомо розумієш, що історії, які пов'язуються з роботою у швидкій допомозі, ну цілковитий розйобчик. Да і в цілому робота лікарем в Україні – це про виклик самому собі, хоча хороший лікар – це ще й певна домовленість з совістю. Коротше, перші п'ятнадцять хвилин фільму ми дивимося, як головна героїня живе з дочкою, типу родичами в одній квартирі, відповідно в її власності лише одна кімната, дочці дванадцять років, вона проводить час з нею. По ходу справу показується, що вона накопичила вже якісь гроші на дуже омріяну квартиру. І от вона мріє з дочкою переїхати в нарешті свій дім. Тож невеличкий ітог. Маємо лікарку, яка явно заробляє небагато. Вона мати одиначка, в неї токсичні родичі. От на цьому моменті ніщо не говорило про те, куди повернеться історія. І якщо до цього я ну нічогісінько не заспойлерив, то далі, ну дивіться, мені фільм не сподобався. Відповідно, і вас заохочувати дивитися це кіно я не буду. Далі, після того, як нас познайомили з героєм фільму, відбувається подія. Збивають дочку головної героїні, ну і починається замес. Ось тут я сформулюю основну претензію до фільму, яку ви вже прочитали з обкладинки. Кіно не про український порядок денний, не про нашу реальність і не про нашу дійсність взагалі. Збивають дочку лікарки, майже одразу показують, чи то парадокс, чи то пиздець, що, будучи лікарем, вона ну не може дозволити собі просте лікування доньки. Потім, несподівано, з'являється чел, який пропонує допомогу від імені того, хто був за кермом. А це, як виявляється, донька, донька людини, яка балотується в мери. Ну, ці сюжети вам нічого не нагадують, вони, блін, я не знаю, вже таке відчуття, що ви десь все це бачили. Далі підв'язується головний лікар, теж кажучи, що краще ти не вимахуйся, а візьми гроші. Ще привалює слідак, який теж натякає, ну ти гроші бери, бери, ну не треба, не рипайся, бери гроші. Стоп! Я не знаю, чи мені вдається передати цю емоцію порожнечі, темряви, дна, яку накидують автори фільму на глядача, але особисто у мене під час перегляду було стрімке бажання випілятися. Бо ця дійсність, яку показує режисерка, дійсність, яка відбувається з головною героїнею Анастасією Карпенко, яка, до речі, безподібно відіграла свою роль, от ця дійсність, вона не наша, вона повністю російська. І росіяни, ви не повірите, але гарно передавали це раніше в своїх фільмах. Якщо ви хотіли подивитися на депресуху, то умовно сучасне російське кіно, там років п'ять тому. Наприклад, «Левіафан», який номіновувався на Оскар, «Дурак», усілякі Звягінцеви, Хлєбнікові та Бикови.
Так, я раніше бувало щось дивився. Так от, коротше, переглядаючи, як там Катя, я абсолютно не міг позбутися думки, що ну я ці сюжети вже бачив в російських фільмах. Бо саме російська соціальна драма, а я нагадаю, як там Катя теж соціальна драма, коротше, їх кіно якраз про непереборливі обставини, з якими зустрічається герой фільму. Але важливо навіть не це. Російське кіно – це про відсутність натяку на щось світле і хороше. Ну там безпросвітний пиздець. За це, до речі, їх фільми і люблять на міжнародних фестивалях, бо суровий сургутський світ, де кожному похер на кожного, ну ніде більше не зустріти. Зміг пригадати сюжет фільму «Дурак», який я бачив десь у дві тисячі вісімнадцятому році. Там головний герой зустрічається з непереборними обставинами. Ось він дізнається про те, що будинку дупа, оцей, коротше, кут, е, коротше, будинок сильно нахилився. Далі і далі він буде, ну, що означає, що будинок може будь-якої миті просто розвалитися. Далі і далі він буде зустрічатися з різними людьми, які лише будуть підкреслювати навісаючу прірву над будинком. Їм буде максимально похір на те, що з ним може відбутися. А це чинуші, типу мери, коротше, гор-, городська адміністрація, все таке. Ну ти сидиш і просто все сильніше уходиш думками в той самий безпросвітний пиздець. Не знаю, ну, кіно абсолютно про порожнечу і темряву. Ось саме цей треш і показує режисерка Христина Тинкевич. Вона дійсно максимально чітко будує свій фільм навколо ідей цих самих непереборних обставин, в які попадає головна героїня. Система працює так, що людина нічого не може зробити. Система, яку показує Тинкевич, не дає жодної надії. І в мене нахер згоріло від цього. Я не вважаю, що обставини, запропоновані режисеркою, можна ототожнювати з нашою реальністю. Так, у нас постійний пиздець відбувається в країні. Кагарлик, вбивство поліцейськими дитини, справа Стерненко, справа Зайцевої, яка в Харкові вбила людей машиною, той ж суддя, який збив чоловіка з Нацгвардії, в якого було троє дітей. І кожен з цих випадків це як початок фільму «Як там Катя», в якої, нагадаю, збивають дитину. Відбувається щось настільки погане, ну що просто нема слів. Але, ну поправте мене, я не знаю, про вище окреслені події якось дізнаються люди, люди про щось говорять, інші діють. Ситуації хоч і максимально пиздецові, але не без надії. Ніби ось там, попереду, як морквина на паличці перед носом вісляка, мулькає та сама надія. Якийсь той елемент справедливості, який має відбутися. Останнє слово буде саме за нею, а не за системою. В фільмі «Як там Катя» режисерка доб'є ситуацію тим, що родичі стануть на бік захисту, підписавши певні документи, що дівчинка сама нібито вибігла на дорогу. Відповідно, суддя взагалі не буде брати до уваги слова матері, як там і що відбувалося. А куди ще без сцени, де матір, яка балотується в мери, прийде до потерпілої і буде казати: «Я ж в мери йду, не руйнуй життя моїй донечці, вона не збивала, то воно саме». І ти дивишся на це все, Ну і просто хочеться звалити в їбучий закат. Цей наратив маленької людини, яка нічого не може зробити системі, ну просто збиває з ніг. Єдина позитивна річ в цьому фільмі – це випадковість, через яку в останніх сценах ця головна героїня, лікарка, приїжджає на виклик, а там розбилася насмерть, врізавшись в дерево, та винуватиця Д Т П, з якої почалась ця історія. Тобто кіно не тільки показує, що все погано, воно ще каже, що хороше відбувається з вами тільки виключно випадковістю, від вас нічого не залежить. Якщо ви обурились згадуванням російських фільмів, то скажу ось що. Ви, скоріш, бачили якісь не ті фільми, бо ці, ну, які я, про які я казав, змальовують таку російську дійсність, ну, що жодна людина не захоче там жити. Що, як я вже і казав, приваблює західного глядача. Для них це екзотика, але що ця екзотика робить в сучасному українському фільмі, ну мені не зрозуміло. Я думав про те, що, можливо, моя реакція є простим запереченням дійсності. Типу, я знаю, що світ такий і ну просто заперечую. Кіно дійсно гарно зроблено, не так, як з Ля Палісіадою, яку треба пару разів подивитися, щоб роздивитися, що там. Але, ну, негативний зміст для мене переважив, і тому, на мій погляд, кіно, ну, не вийшло. Як там Катя, зрозуміло, б'є болісними точками українців. Одна з таких тем – це тема втрати близької людини, але втрата завжди має контекст, і в «Як там Катя» контекст цей, ну, маленької людини системи набагато більше вилазить на передній план, ну, ніж якась рефлексія героївні стосовно втрати. Я б сказав, там взагалі нема місця рефлексії, лише дикий світ хижаків, готових взяти своє. А під хижаками я маю на увазі систему, ну ви поняли. Дякую, що дивилися, поставте вподобайку, будь ласка, цьому відео, і скоро побачимось.